Відділ кіберполіції на даний час є передовим підрозділом Національної поліції України. Шахраї часто використовують довірливе населення для вчинення цих злочинів. Недоставка товару. Шахраї вчиняють злочини, використовуючи ваші дані. Здійснюється підбір паролів. Якщо у вас пароль ненадійний або дуже такий легкий, то його легко підібрати. Двохфакторна аутентифікація кожного соціальної мережі, кожного додатку. Доброго дня. Прізвище моє Худолій, звати мене Микола Олегович, я начальник відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області. Відділ кіберполіції на даний час є передовим підрозділом Національної поліції України, який займається дуже широким спектром питань. Найголовніше у нас це профілактична наша робота просвітницька, розкриття злочинів, виявлення кримінальних правопорушень по напрямкам нашої діяльності, які визначені нашим функціоналом. Тобто протидія онлайн-шахрайствам, протидія у сфері протиправного контенту, лінія одної з головнішої нашої лінії – це є кібербезпека і різне, те, що стосується діяльності і вчинення злочинів в мережі інтернету, все, що пов'язано з цифровими і діджиталізованими сферами діяльності нашого суспільства. В мої обов'язки входить це координація діяльності моїх підлеглих, мого відділу, координація та взаємодія з іншими правоохоронними органами, з контролюючими органами, проведення просвітницької роботи серед своїх підлеглих, забезпечення проведення освітніх заходів для того, щоб мої працівники підвищували рівень своєї ефективності, рівень своїх знань. І так само взаємодія з засобами масової інформації, проведення певних інформаційних кампаній щодо просвітницької діяльності нашого підрозділу і донесення тих тезисів нашої позиції по протидії злочинам в суспільство. Станом на зараз ми можемо виокремити декілька видів найпоширеніших злочинів. Це у нас є недоставка товару, тобто коли люди зроблять замовлення будь-якого товару, скидають передплату і, на жаль, не отримують свій товар, бо шахраї часто використовують довірливе населення для вчинення цих злочинів. Другим видом це у нас є фішинг, тобто коли ви отримуєте посилання яке не відповідає, воно майже має ідентику ідентичну, але в ньому наявні певні спецсимволи. Після того, як ви переходите за цим посиланням, ви передаєте свої персональні дані, будь то банківські реквізити або іншу конфіденційну інформацію, ви передаєте шахраям, після чого вже шахраї вчиняють злочини, використовуючи ваші дані. Тому під час переходу за будь-яким посиланням необхідно бути обачним і дивитися ідентичність його. Третім це у нас є взлами акаунтів, тобто з методом соціальної інженерії здійснюється підбір паролів. Якщо у вас пароль ненадійний або дуже такий легкий, то його легко підібрати, і шахраї це використовують в своїй діяльності і вчиняють ці злочини. Найголовнішими порадами в даний час це є бути обачним. Бути обачним, читати певні інформаційні рекомендації, які надають правоохоронні органи щодо недопущення потрапляння на гачок шахраїв. Але найголовнішим це є в нас бути обачним, звіряти повністю всю ідентику посилання, яке ви отримуєте, будь то від друзів, будь то від якихось спам-розсилів чи інших користувачів, звіряти його, перевіряти на оригінальність. Бо в нас для фішингового посилання це може бути крапка, кома або інший якийсь спецсимвол, а само посилання і назва цього посилання вона буде називатися так само, як і оригінальне. Тому перевіряти, витратити 30 секунд свого часу для перевірки цього питання. Друге – це двохфакторна аутентифікація кожного соціальної мережі, кожного додатку, через який ми використовуємо, будь то Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp. Незалежно від того, що це є, це встановити двофакторну аутентифікацію, яка в подальшому в разі скомпрометування ваших персональних паролів або іншого, коли шахрай буде намагатися вже ввійти в ваш обліковий запис для вчинення неправомірних дій, ви отримуєте посилання, ви отримуєте зворотній зв'язок тим шляхом, який був вами визначений. Або це буде смс-код, або це буде лист на електронну пошту і інші визначені методами двохфакторної аутентифікації способи взаємодії зі своїм обліковим записом. Якщо ви не надаєте цей код, то шахраї вже не втрачають можливість увійти в ваші персональні облікові записи. У нас є декілька цікавих кейсів, які ми реалізували в минулому році та й, в принципі, в поточному. Але одним із таких найцікавіших кейсів це було виявлення та затримання організованої злочинної групи у складі 4 осіб, які вчиняли взлами акаунтів. Вони вчиняли дії, які пов'язані з подальшим Взламом аккаунту особи і виманювали грошові кошти у друзів, які перебували в соціальних мережах в цьому обліковому записі. Тобто після того, як вони методом соціальної інженерії вже підбирали паролі до цих аккаунтів, вони почали вести переписку: «Привіт, позич мені, будь ласка, там 3-5 тисяч гривень». І люди, які не мали змоги там зателефонувати або не проявили обачність в цьому питанні, надсилали грошові кошти на банківські реквізити тих шахраїв. І в подальшому, тобто за результатами десь п'ятимісячної такої клопіткої роботи, нами було встановлено багато банківських карток, на які були отримані кошти потерпілих осіб. Ми відпрацювали близько 50 потерпілих осіб, встановили їх по різним куточкам нашої країни, визнали їх потерпілими, за результатами чого було проведено якісну реалізацію з залученням спецпідрозділу спеціального призначення, були проведені обшука, дані особи були затримані в порядку статті 208, їм було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою організатору та співорганізатору даної організованої групи. Деяким особам було обрані запобіжні заходи у вигляді домашнього арешту. Станом на зараз ми вже закінчили розслідування цієї справи і матеріали скеровані до суду і зараз перебувають уже на розгляді у суді для прийняття рішення по суті. Після того, як ми встановлюємо особу шахрая, це починається дуже інтелектуальна і клопітка робота збирати пазл. Як дитяча гра, збирати пазл причетності даної особи до даного кримінального правопорушення, проведення певних оперативних заходів щодо підтвердження цієї особи, проведення аналітичної роботи по встановленню і використанню їм того способу або знаряддя вчинення кримінального правопорушення, встановлення його кола зв'язків, бо, на жаль, у нас всі шахраї, вони діють групами, і найчастіше це організовані групи, тому наша задача – це встановити повне коло осіб, причетних до цього, встановити розподіл ролей для вчинення цього злочину, механіку та подальшу реалізацію злочинного цього умислу, як вони обготівковують кошти, куди вони їх отримують. І вже далі ми формуємо для себе повноцінну картину і вживаємо заходів в межах нашої компетенції, документуємо злочинну діяльність цієї групи.
Так, це не поодинокі випадки, коли злочини, пов'язані з кіберзлочином, вчиняються з території інших країн, тому що, в принципі, наявність інтернету дає змогу вчиняти і розвиток, в принципі, нашого діджиталізованого суспільства дає змогу вчиняти злочини з будь-якої точки нашого світу і вчиняти по певному територіальному принципу ці злочини. Тому, як працівників кіберполіції, одним із таких от пріоритетних питань у нас це є ведення все-таки просвітницької діяльності і донесення до населення тих тезисів і профілактичних порад, як не потрапити на цей гачок. Друге, якщо ми виявляємо і встановлюємо особу, яка вчиняє ці злочини з території інших країн, є напрацьований механізм міжнародної правової допомоги взаємодії з іншими правоохоронцями в інших країнах. Тобто через Генеральну прокуратуру України ми оформлюємо весь необхідний пакет документів і направляємо вже цю міжнародну правову допомогу, запит про міжнародну правову допомогу до інших країн і вже співпрацюємо з ними, якщо дійсно це шахрай і є ознаки певної організованої міжнародної злочинної групи або інших якісь ознаки вчинення кримінального правопорушення, то в подальшому ми вже намагаємось проводити спільно з нашими колегами міжнародні операції і вживати заходів по нейтралізації цього питання. Зокрема, департамент кіберполіції в цілому має дуже багато успішних кейсів щодо проведення міжнародних операцій за минулий рік. Тобто їх було понад 10 таких значних міжнародних організацій, які спільно з колегами ми реалізували і припинили їхню злочинну діяльність на території інших країн. Всі кіберзлочини, вони є специфічними і важкими, тому що з прогресом діджиталізації нашого суспільства ускладнюється механізм документування того, тому що всі блага, які дають нам користь, вони так само шахраям надають можливість певно модернізувати свої дії і вчиняти злочини. Тому складність кіберзлочинів полягає в тому, що це інтелектуальний злочин. І якщо ми не будемо розвиватися і рухатись на випередження злочинцям, це ускладнює нам. Тому ми постійно поліпшуємо свої навички, щоб, називаємо це так, випереджати і діяти на випередження злочинцям по цьому питанню. Це дуже обширне питання, і по ньому це найголовніше – це мати певний інтелектуально-аналітичний склад розуму для того, щоб можна було складати ті пазли, які у нас виходять в якості розслідування наших злочинів. Мати певні такі, знаєте, спортивно-змагальні навички, щоб намагатися випереджати шахрая, злодія і іншу особу, яка вчиняє злочини, щоб випередити його і припинити його злочинну діяльність. Мати певний базовий набір юридичних навичок, тобто мати базові навички нашого діючого кримінально-процесуального законодавства, кримінального кодексу, розуміти, які дії, як кваліфікувати кожного злочинця, і розуміти механіку вже певну діяльності таких діджиталізованих процесів. Тобто необхідно бути таким, знаєте, загально різностороннім розвинутою особою для діяльності і роботи в кіберполіції. Так, ми плідно співпрацюємо з вищими навчальними закладами. Так само у нас підписані з багатьма вузами меморандуми про співпрацю. Ми беремо студентів до себе так само на стажування з метою того, щоб вони могли оцінити свої сили, навички, могли для себе щось дізнатися нового, подивитися, як працює механізм роботи кіберполіції в цілому. Так само ми ведемо певну селекційну роботу, тому що ми запрошуємо до себе талановиту молодь, яка володіє певними навичками і бажає розвиватися, і бажає працювати на користь держави та наших громадян. Тому наша ця така от робота з вузами, вона є дуже тісною, плідною і взаємодієвою. Зокрема, ми проводимо так само просвітницьку роботу серед студентів, тому що студенти – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни. І молодь, дякуючи подальшому веденню своїх соцмереж, коли чує від нас корисні якісь поради або новинки, в своїх соціальних мережах дублює наш посил, і це надає нам змогу донести наші тезиси якомога більшому кількості населення. Тому співпраця є, запрошуємо всіх бажаючих, хто має бажання, певні базові навички, запрошуємо до співпраці навіть, можливо, на якихось добровільних засадах, тому що у нас є певні волонтерські наші проекти, якими ми допомагаємо розвиватися людям. Люди, які володіють навичками, допомагають нам в якихось процесах. Тому запрошую всіх бажаючих до співпраці, до взаємодії і раді всіх бачити.